Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. І починаємо вечірній випуск новин також з новин з фронту. На Донбасі загинуло двоє військових, вони підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. Обидва загинули на місці. Від початку доби з боку збройних формувань Московії зафіксовано два порушення режиму припинення вогню в районі Зайцевого та Попасної.
А тим часом СБУ та ДБР повідомляють, що екс-міністру енергетики Демчишину оголосили про підозру і інкримінують йому наступне. Підозра оголошена за статтею «Сприяння терористичній групі чи терористичній організації». В СБУ коментують це так. Зокрема, це йдеться про постачання вугілля на загальну суму в понад 3 мільярди гривень. У результаті протиправних дій міністра у розпорядження терористів надійшло понад 200 мільйонів гривень. Це призвело до закріплення та подальшого становлення так званих урядів терористичних організацій ЛДНР на тимчасово окупованих територіях. Більше того, це призвело до зменшення фінансового навантаження країни-агресора щодо матеріального забезпечення ЛДНР, повідомляє прес-служба СБУ. В ДБР додають, що наразі екс-міністр переховується від українського правосуддя за кордоном. Ну і це ж справа стосується тієї ж справи Віктора Медведчука, який нині перебуває з цією справою під домашнім арештом цілодобовим до 7 грудня. Більше про це ви можете дізнатися на сайті umn.ua.
А ще можете подивитися третю серію плівок Медведчука на Бігус.Інфо. Там якраз розповідається про те саме вугілля, яке мало в Україну приїхати з окупованих територій. Гібридна війна РФ проти Європи, Білорусь та Московія висадили повітряний десант біля кордону з Литвою. Про це повідомляє Міністерство оборони Білорусі. Кажуть, що це перевірка одного з компонентів сил реагування союзної держави, яка проводиться нібито через нарощування військової діяльності поблизу державного кордону. Десант висадили на полігоні Годжиський, Іл-76 військово-транспортної авіації Московії та білоруські вертольоти. Це 10 кілометрів від кордону з Литвою та 20 кілометрів від кордону з Польщею.
Тут хочу додати якраз в цьому моменті, що є інформація в ЗМІ, що вже двоє російських десантників загинули під час стрибків з парашутом, перепрошую.
Так. Скільки?
Двоє.
Ага.
Двоє. Але це поки що інформація не підтверджена, втім вона є.
Але слідкуйте за цими новинами у нас на сайті, знову ж таки, і сьогодні в колегії також про це говоритимемо. А тим часом з'явилися новини про водія, який збив дітей у Харкові. Він був під метадоном, про це повідомляє прес-секретар прокуратури Харківської області. І говорить про те, що перекваліфікували статтю, за якою його звинувачують. Тепер це частина 2 статті 286.1 Кримінального кодексу України. Це нова редакція. І, відповідно, за цією статтею це відповідальність за ДТП, скоєному у стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Крім того, готуються повідомити про підозру. Після того буде готуватися клопотання про обрання запобіжного заходу.
Ну, хочеться просто нагадати, як це сталося. Сталося це в Харкові 11 листопада. Цей водій, який їхав на ленд-крузері, він проїхав на червоне світло і в'їхав прямо у натовп людей, і в результаті наїзду отримали ушкодження двоє 13-річних дітей.
Іспанія дозволяє в'їзд до України вакцинованим туристам. Про це, ну, не обов'язково туристам, <laughs> можливо, просто люди у справах їдуть в Іспанію. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в Twitter. Він сказав, що Іспанія залишиться відкритою для подорожей українців, які повністю вакцинувалися. Рішення набуде дійсності 15 листопада. До того все залишається як є. Йдеться про вакцини, які сертифіковані Європейською комісією спеціальною та визнані Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, підписуйтесь на наш Telegram-канал umn.ua, YouTube наш канал, поширюйте це відео, коментуйте, ставте ваші вподобайки, ваші дісвподобайки. Також дякуємо вам величезне за вашу підтримку. Всі, хто хоче нас підтримати гривнею, для вас є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate. Дуже дякуємо вам за це. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.